Оп. Так, запис пішов. Всім привіт, народ! Знаходимось в мобільній майстерні з виготовлення автомобільних ключів на базі Ford Transit дві тисячі четвертого року. Коротше, дуже довго не було на каналі відосиків. На те є певні причини. По-перше, це повномасштабне вторгнення. По-друге, просто фізично не було часу, та й особливо бажання теж не було. Трохи додав послуг до свого списку. Навіть, можна сказати, трошки перекваліфікувався на іншу роботу. Зараз займаюся виготовленням автомобільних ключів, програмуванням блоків подушок безпеки, іммобілайзерів, блоків керування двигуном, панелей приладів і так далі. <clears throat> Так, щось в горлі першить. Трохи похолодало і все. Одразу соплі. Зараз у нас сьома ранку. Вже хочеться трохи випити кави, але чекаємо клієнта. Зараз прийде клієнт, зробимо ключика. Якщо приїде, та поїдемо пити каву. Далі планую на каналі випускати відоси трохи, ну як трохи, сильно частіше. Е, Планую взагалі там десь раз на тиждень, якщо буде получатись. І відоси. Опа, опа-па. Хто знає цей звук, той вже проснувся. Вибачаюсь, будильник спрацював. І, коротше, планую випускати відоси раз на тиждень, там як Бог дасть. І відоси хочу робити такі десь по двадцять-тридцять хвилин. Я не знаю, скільки треба зняти матеріалу, щоб е- зробити відос на двадцять-тридцять хвилин, але точно знаю, що це немало. Бо попередні відосики, там, де знімав там, на п'ять-сім хвилин, там відзнято було близько двох годин матеріалу, а по факту використано було тільки ось ті п'ять-сім хвилин. Можливо, через те, що там не було такої води, як ви дивитесь зараз. Але маємо, що маємо. Більше відосів буде прямо от з польової роботи, там, де ми на виїзді працюємо. Хочу максимально багато знімати відосів саме на виїзді. Бо не зовсім вже цікаво в приміщенні знімати, та й не дуже хочеться. Займаюся аварійним відкриттям автомобілів, виготовленням ключиків, програмуванням ключиків.
Якось так. Всіх радий бачити. Всім гарного дня. Слава Україні! Побачимось.